Вже не перший рік у результаті непогоди страждають одні й ті ж самі селища Миколаївської області. Не обійшлось без бід і цієї зими. Морози до мінус 20, затим різке потепління, а на додаток до всього ще й дощ. Саме така картина очікує нас кожної зими. У зв'язку з постійним підтопленням ґрунтовими водами, недостатньою кількістю дренажних каналів, кожна зима обертається для жителів низкою проблем. У подвір'ї Віри Миколаївни чисто і затишно, та дійшовши до погребу, ситуація змінюється. І сама мешканка не в силах з нею впоратися. Вода підтопила вже першу сходинку, і це ще тільки середина зими.
Скоро я в хаті буду плавати. Мені треба рибальські чоботи купляти чи що. Було трошки, а зараз подивіться. О, я поли позривала, стяжки робила. До сих пор у долгах сидю.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Жовтневої адміністрації прокоментував дану ситуацію.
У 2013 році повинно було виділено із державного бюджету 5,37 мільйонів гривень. І в 2014 році така ж сама сума, що в 2014 році, згідно плану виконання природоохоронних заходів щодо захисту від шкідливої дії вод, затвердженого Держводагентством, Миколаївському обласному управлінню водних ресурсів, фінансування на коригування проекту, тобто перерахування кошторису в цінах 2014 році, не передбачається.
Усі ми розуміємо, що все вирішується та тільки за наявності певних коштів, яких, на жаль, бракує. У 2010-2011 роках, за словами сільського голови Валентини Михайлівни, була взагалі надзвичайна ситуація. І саме в цей період Верховна Рада прийняла програму з ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Так, із бюджету сільської ради було виділено 225 тисяч гривень на проведення дренажних систем. Та вистачило цього лише на частину села. Валентина Михайлівна також обурена та схвильована цією проблемою.
Однією з найбільших бід на території Шевченківської сільської ради є підтоплення ґрунтовими водами. І ця біда із року в рік переслідує мешканців моєї сільської ради. Більша частина села Шевченкове залишилася непризволяще. Даруючи Господу Богу, що немає в нас такої великих осадків, опадів, немає таких великих заметілій. От тільки оця остання заметіль, яка ще лежить, не розстав сніг. У нас у селі Шевченковому 3200 з чим-то, да, десь 3300 мешканців. Да. І з цих 3300 780 жителів мали проблему підтоплення. От зараз от 15-й рік ми верстаємо бюджет 15 року, я не знаю, у нас налоги, податків залишається обмаль, от грошей буде ще менше, ніж було в сільській раді.
Прокоментував ситуацію представник районного управління водного господарства.
Ситуация эта возникла из-за недофинансирования выполнения дренажных работ по селу. В северной части села, где проложены дренажные каналы и которые врезаны в наши коллектора, отводящие, там все сухо и хорошо, люди не жалуются, каналы наши чистые, работают. А в южной части села, там, где нет дренажей, мы им помочь не можем, пока не будут выполнены дренажные работы. Мы обеспечим отвод воды, но собрать эту воду должен дренаж по селу.
А його немає.
У нас коллектора предназначены для защиты сельхозугодий, села вокруг, ну, для сбора и отвода всей воды, где есть дренаж. Без выполненного дренажа каналы не будут работать.
Аби вирішити цю проблему, ще потрібно встановити дві насосні станції та два дренажних канали для двох мікрорайонів. На все це, згідно з підрахунками, треба 45 мільйонів гривень. Районна адміністрація та сільська рада не в силах це зробити. Жителі сподіваються на підтримку держави. Тож бажаємо усім сухих подвір'їв, затишних домівок та гарної погоди. Ксенія Стужук, Артем Белібов. Крапки над «і».